Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами вівторок, двадцять четверте грудня. Сьогодні у нас з вами святвечір буде. Тож я вітаю кожного із цим святом. І сьогодні хочу поговорити разом з вами про незавершені справи. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. В рамках нашої, нашої теми про те, як створювати щось нове, як додавати щось нове в своє життя, я точно знаю, і саме тому хочу сьогодні поговорити з вами про... Хочу з вами сьогодні поговорити про незавершені справи, тому що коли у нас є забагато незавершених справ, то ми щось новеньке в своє життя додавати просто не можемо. У нас не вистачає, інколи не вистачає навіть фізично сили на те, щоб це щось новеньке знайти, почати щось робити, ознайомитись, а потім тільки впроваджувати в своє життя. І для цього потрібно дійсно світлу голову, свіжу голову і готовність ось це новеньке отримувати в своє життя. Але якщо в розумі інформація і вся увага сконцентровані лише на те, що потрібно щось зробити, щось не забути, щось втримати, то, звісно ж, нічого нового в своє життя ми принести не можемо. Отже, сьогодні говоримо про незавершені справи. І що зробити? Доброго, доброго ранку, так. І що зробити, щоб ось ці всі незавершені справи від них позбутися? Ви точно знаєте про те, що ідеально їх виписати абсолютно всі. Для цього навіть не потрібно видумувати якісь спеціальні таблиці, якісь спеціальні аркуші. Вам потрібен просто звичайний аркуш. Або е, в нас, до речі, в Богушбуці є спеціальний аркуш, який називається для незавершених справ. Але ж це частинка технології, тому ми маємо цей спеціальний аркуш. Якщо у вас немає зараз Богушбука під рукою, беріть звичайний аркуш, беріть ручку або олівець, ідеально, щоб це була ручка. І починайте виписувати всі незавершені справи. А я вам проговорю, що таке незавершена справа. Справа є незавершена, якщо вона мала термін виконання і не була виконана в цей термін. Та, тобто термін виконання цієї справи вже пройшов, а вона ще й досі залишилась як необхідна для виконання.
Дуже просто. Але ось, ось ці незавершені справи, вони насправді забирають велику кількість уваги. Тож, коли ви будете виписувати свій список незавершених справ, обов'язково поставте дату, коли ви саме це робите. Так як ми сьогодні говоримо про незавершені справи, домашнє завдання для вас – це виписати список незавершених справ. Отже, ви будете зверху писати, що сьогодні двадцять четверте дванадцяте двадцять четвертого року, до речі, дуже красива дата, двадцять четверте дванадцяте двадцять четвертого року. І назвіть цей список, що це незавершені справи, і почніть виписувати. Можливо, ви комусь обіцяли подзвонити і не подзвонили. Можливо, ви комусь обіцяли написати і не написали. Можливо, ви е, зробили якусь справу, яка не зробили якусь справу, яка важлива в вашій роботі, але просто на неї не вистачило часу. От зараз причини, чому ви це не зробили, ту чи іншу задачу, насправді вони не важливі. Важливо, що задача не зроблена, і ми на неї дивимось ось тут і зараз так, як вона є. Подзвонити і виписуємо. Подзвонити мамі, подзвонити другу, описати щось, так? Виконати щось. І виписуйте абсолютно всі-всі-всі справи по шести ключовим областям нашого життя. Я проговорю, що за шість областей – це ті області, які ми використовуємо при цільному тайм-менеджменті, щоб тримати гармонію в своєму житті. Отже, перша область – це фізична ключова область, і сюди відносяться всі справи, які стосуються нашого з вами тіла. Друга область – це бізнес або робота, і сюди відносяться всі задачі, які стосуються вашої роботи, і, звісно ж, сюди стосується навчання саме по роботі. Далі особистісна. Сюди відносяться абсолютно всі завдання, які ви для себе ставите, для того, щоб розвиватись і рости. Духовна. Кожен з духовна або принципова, так? Сюди відносяться ті задачі, які ставите перед собою як духовна, як духовна особистість, або сюди ви виписуєте якісь принципові задачі, наприклад, мені принципово в цьому е, місяці було зробити ось те, ось те, ось те. Місяць закінчився, ось те, що я собі пообіцяла зробити, не зроблено, ось ми отримуємо завершену справу. П'ята.
П'ята ключова область – це ключова область, називається сімейна. Сюди відноситься все, що стосується нашої сім'ї, наших рідних, наших чоловіка, дружини, дітей. І остання ключова область, шоста, вона називається загальна або суспільна. Сюди ми відносимо все, що стосується наших друзів, нашого суспільства, як ми себе поєднуємо в середині, так, в середині того суспільства, в якому ми живемо. І коли ви пройдеся, пройдетеся по цим шести ключовим областям і повиписуєте незавершені справи, повірте, ось цей градус і тривожність, який, можливо, був присутній, і ви його не дуже гарно відчували, ви зрозумієте, що він пішов. Ви вже відчуєте полегшення. Але наступним кроком для того, щоб завершити ось цей гарний процес, потрібно пройтись по всім цим завданням і зрозуміти їх актуальність. Якщо задачі не є актуальними, викреслюйте їх повністю із списка, ніби їх не існує. Якщо ж дійсно задача залишилась актуальною, тоді вкажіть дату, коли ви зробите цю задачу із списку, який ви виписали. І повірте, як тільки ви поставите цю дату, якось інакше почнуть світитися навколо всі вогники. Жартую, але ви насправді отримуєте, отримуєте впевненість про те, що ці незавершені справи, з якими ви щойно працювали, вони будуть завершені. Звісно ж, коли ви будете виставляти дати біля тієї чи іншої задачі, не забудьте, що у вас є поточні завдання, які ви виконуєте. І саме ці дати для кожного із невиконаного завдання, вони мають бути реальними, для того, щоб знову це завдання не стало бути невиконаним. Тож, ось така робота, яку ви зробите і випишете всі незавершені задачі, вона дійсно звільнить місце у вашому розумі для того, щоб дивитися, а що ви хочете новеньке додати у своє життя, а що ви хочете додати, як ви його хочете змінити. Тому що насправді, якщо у нас немає ресурсу на те, щоб подивитися по боках і дійсно визначити, що хотілося би змінити в своєму житті, то почати чистити своє життя і змінювати його потрібно якраз із написання списку незавершених справ. Отже, ви маєте вже зараз технологію, як з ними справитися. Я лише точно вам хочу сказати, що е, те, як з ними справитися і Деталі і нюансики самої технології ви точно знайдете на нашому тренінгу, який називається Turbo двадцять один. Тож, я не перестану вам повторювати про те, що наші тренінги Turbo двадцять один запускаються з періодичністю в три тижні, і ви можете долучитися до будь-якого потоку. Наступний потік буде шостого січня. Тож, не зволікайте зараз, якщо ви хочете розібратися із незавершеними справами тут і зараз, ви маєте завдання, як з ними розібратися, але насправді для того, щоб цих завдань не ставало більше і вони не з'являлися і не накоплювались, я рекомендую кожному з вас подивитися на свій тайм-менеджмент і пройти навчання Turbo двадцять один. Ну і, звісно ж, не можу не сказати про те, що в нас з вами закінчується рік. Цей рік ми маємо якимось чином дати собі підтвердження, що він дійсно не пройшов дарма. І саме для того, щоб подивитися на свій рік і спланувати свій найкращий дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми проводимо інтенсив, він називається «Мій найкращий дві тисячі двадцять п'ятий рік», який буде двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого грудня. Тобто він почнеться вже в четвер. І цей невеличкий інтенсив допоможе вам розібратися і підвести правильно підсумки із тим, що ми маємо, що ми зробили і створили в цьому році, і класно, правильно створити свій наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, наступний рік, так? Отже, погляньте, а раптом ви чекали інформацію саме про те, як підвести підсумки цього року, і пишіть нам в коментарях для того, щоб ми з вами могли зв'язатися і деталі розказати про те, як можна доєднатися або до Turbo двадцять один, або до інтенсиву «Мій найкращий дві тисячі двадцять п'ятий рік». А зараз я хочу вам підсумувати, та вже завершуємо наше з вами спілкування. Хочу з вами підсумувати, про що ми сьогодні говорили. Отже, ми сьогодні говорили про те, що для того, щоб щось новеньке з'являлося в нашому житті, має бути вільний простір. Незавершені справи забирають простір в нашому розумі, і для того, щоб він з'явився, цей простір, потрібно попрацювати з незавершеними справами. Тож, технологія, як це зробити, у вас є. Домашнє завдання ви вже отримали від мене, тому що потрібно попрацювати із своїми домашніми, домашніми і, і всіма незавершеними справами. А я вам нагадую про те, що ми з вами спілкуємось зранку. І якщо ви ще не встигли скласти свій план на день, Ось саме цей час беріть аркуш паперу, беріть ручку і пишіть список задач, які ви хочете зробити сьогодні. Пам'ятайте, що у вас вже є перше завдання – виписати незавершені справи. Пам'ятайте, що сьогодні святвечір і ви маєте відпочити і присвятити час собі, своїй сім'ї. Пам'ятайте, що в цьому списку задач мають бути робочі задачі, задачі з навчання і задачі особисті. Що ми з вами залишаємо двадцять відсотків часу на форс-мажори, і ми з вами креслимо наш розклад для того, щоб поєднати гармонійно всі завдання, які ми маємо сьогодні, які ми хочемо зробити і які ми будемо сьогодні робити. Тож цю послідовність ми розкреслюємо в розкладі на шкалі двадцяти чотирьох годин. І, звісно ж, для цього ідеально підходить Богушбук, або ви можете це зробити на аркуші паперу. Але пам'ятайте, що ваше життя залежить від вас самих. Тож, крутого вам дня! Я вітаю всіх вас іще раз із святом, і нехай Різдво постукає дійсно в кожну родину, принесе радість, принесе щастя і принесе кожному з нас саме те здійснення бажань, про яке ми з вами хочемо. Па-па і крутого всім дня!